Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
І все-таки про можливий наступ росіян, що він буде в найближчі 2-3 тижні, причому з двох-трьох напрямків. Скажи, чи помітив ти на фронті ознаки підготовки цього великого наступу?
Ну, для того, щоб зрозуміти, що собою представляє фронт зараз, треба подивитись на те, як він скоротився. От подивись на цю карту. Синім позначені території, які були окуповані Росією з початку війни, лютий-березень. За рік ми скоротили лінію фронту більше, ніж вдвічі. Зараз вона виглядає ось так. І найгарячіші на цій лінії фронту – це Бахмут і Вугледар.
Так, ти знаєш, на цьому тижні якраз найбільше, напевне, що говорили про Бахмут. Це місто, яке росіяни безуспішно атакують ще з кінця літа, здається, яке справді стало містом-фортецею.
З літа.
До речі, командувач розвідцентру Сил оборони Естонії Марго Гросберг сказав, я цитую зараз дослівно, що українці, імовірно, ближчим часом залишать це місто. Але ось відповідь президента Зеленського.
Здавати Бахмут ніхто не буде. Будемо боротися скільки можемо.
Знаю, ти маєш прямий контакт із захисниками Бахмута. Що вони кажуть з цього приводу?
Так. Вони спокійні. Те, що вони сказали мені, ми послухаємо трохи пізніше. Я просто хотів би зауважити оцей виступ. Це їхня спроба перерізати трасу Бахмут-Костянтинівка, перерізати наші комунікації через Кліщіївку. Зараз вони контролюють фактично південь міста, схід і північ. І, до речі, от на цій карті теж, я думаю, що можна побачити, як вони обрізають наші комунікації. Бої точаться зараз, в принципі, в міській забудові.
Так, я знаю, що вагнерівці нав'язували нашим бійцям ближній бій.
Якщо раніше це були контактні бої на короткій дистанції з великою кількістю піхоти, зараз вони працюють артилерією, працюють реактивні системи залпового вогню, міномети, і тільки потім починає працювати їхня піхота. Вони, вочевидь, вони обрізають комунікації, зв'язок нашого угруповання з великою землею. Вочевидь, вони повторюють той сценарій, який вони влаштували в Сєвєродонецьку. Вони хочуть...
Ну і навіть по полонених відчувається зміна ситуації.
Абсолютно, абсолютно. Тому що раніше, якщо брали в полон вагнерівців, то зараз вже з'являються регулярні військовослужбовці. Це говорить про те, що дійсно вони підтягують більш серйозні сили.
Знаю, ти розмовляв з цього приводу із представником Головного управління розвідки України.
Так. Він мені сказав, що нібито існує наказ документальний Путіна вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області, ну от найближчим часом. Цей наказ існує, і як він виглядає, і які це терміни, який дедлайн, я би хотів, щоб ми послухали представника нашої розвідки військової.
Давайте послухаємо, це цікаво.
Так, вітаю вас. Справді є інформація з кількох джерел, що після відповідних кадрових змін, зокрема заміни насамперед Суровікіна на Герасимова, особистий наказ віддав російський диктатор окупувати український Донбас, вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Ну, власне, до кінця березня місяця, і це така, ну, скажімо, останнє китайське попередження від Путіна, черговий дедлайн для орків поставив їхній ватажок.
Ну, отже, Путін поставив своїм оркам дедлайн вийти на межі Донецької і Луганської області до кінця березня цього року.
Ну і, власне, що все-таки кажуть наші на передовій, вони зможуть втримати цей удар?
В Бахмуті зараз тримають оборону, ну, фактично всі наші оборонці, всі наші військові, всі, хто носить військову форму. Це і Національна гвардія, це і Збройні сили, власно кажучи, і прикордонники.
І прикордонники так.
І ми зв'язали з одним із командирів прикордонників, одним з командирів оборони Бахмута. І просто от послухай, наскільки зважено і спокійно він оцінює ситуацію.
Це дуже важливо. Послухаємо разом з нашими глядачами.
Тут на Бахмутському напрямку обстановка досить складна. Противник зосередив великі сили на нашому напрямку, його не зупиняє навіть великі втрати. Дії противника свідчать, що він при будь-яку ціну намагається прорвати нашу оборону. Тут ми фіксуємо так звані підрозділи ЧВК «Вагнер», тактика яких досить змінилася. Саме перед штурмом проводиться артилерійська підготовка, після чого штурмовими групами 5-8 чоловік противник намагається захопити наші позиції. Відверто скажу, обстановка досить складна, але ми тримаємось з усіх сил.
Молимось за наших захисників, неймовірні вони люди. Але чому наші так вперто тримаються за Бахмут? Андрюш?
Бахмут зараз – це просто ключ до усього Донбасу. Якщо подивитись на карту, то можна побачити, що якщо вони захоплять Бахмут, то зможуть вийти на Дружківку і Костянтинівку і на іншу подвійну міську агломерацію Краматорськ-Слов'янськ. Тому зараз і тому вони повторюють оцей сценарій Сєвєродонецька в Бахмуті, обрізаючи всі комунікації.